Так, ну дивіться, що вона мені тут принесла. Оце називається ялиця колюча. Навіть ось такий живець буде. І зараз я його посажу, але я ще зовсім не вирішила. Він як бонсай. Де посадить, я ще не вирішила. Далі, оце ялівці. Вона їх тримала в воді. Я візьму живці, мені треба зробити з оцих дев'ять живців. І я там, де у мене зараз петунія росте, з цього боку посажу оці ялівці. Бутилок у мене, пляшок немає, тільки одна, але я ще пошукаю. І думаю, до заморозків, щоб укрити, я знайду пляшки і все буде добре. Ой, сонечко з'явилось, а то так холодно. Думаю, ну це Люся додержала. Ну, ще, може, будуть якісь там теплі дні. Так, ну і які ж тут? Тут дуже вже задерев'янівші. Навіть, ну, оце можна з оцих, ну, як я буду робити, дивіться, зовсім маленькі, оце обриваю. Головне, щоб оця п'яточка була, дивіться, оця. От. Ну і будемо садити, а що робити? Як... Так, у мене є ось такий корневін, я буду обов'язково сюди замачувати отак. І зараз я піду, ну, я зараз покажу на одній, ось так. І так буду садити. Ну, а тут в колючій ялинці <laughs> дуже корні, коріння великі. Так що я буду садити. Ну, що зробиш, коли привезли. І потім я дев'ять зроблю, а які, може, ще тут будуть, то то я вже потім. А як зробити, щоб була п'яточка, як іще й не ножницями, якщо тут нема, отак треба раз, бачите, і обривати. Ну, це хто, тут фахівців дуже багато, але я з свого досвіду, як я це роблю. Сама дійшла до цього, ось, дивіться, отак п'яточка. І потім оце трішки прибираємо і оце все корінці занурюємо.
Ну, можна було в горщики, але немає де розмістити. Ну і так я буду продовжувати це робити.
Так, у мене є оце перепрівше листя, я сюди накидаю. Потім у мене є ось коров'як. Дивіться, який перепрівший. Це мені поставила Люся. Теж сюди додала. В землі тут є пісок. І зараз я, земля дуже волога, так, налью. Це я буду садити ялицю колючу оцю сюди. Ну, я вирішила отут. Там хватить місця і для малини, а там буде видно, куди ми її далі. Так, ну і зараз загорну. Дивіться, яка земля мокра. Ну, добренько намочив дощик. Так, і тут ось. І хай вона росте, я її буду формувати, я їй не дам сильно дуже так багато розростатись. От. Та це добре, що вона з корінням. Це вже десь прибрала Люся. <laughs> Вже не сподобалось, видно. Ну, о, коріння ось на вулиці. Втопити треба. Так. А вони там, ну, розповідала я в тому відео. Туї вже дві купили. Ну, а я отак буду вирощувати, бо для нас це зараз дороговато. Так, оце треба буде зрізати ось. Зараз зріжу. Так. І я так думаю, моїм онукам буде нормально, щоб росло тут декоративне щось, тому що, ну, я вже говорила, вони не, не займаються городами. Так, я піду зараз візьму сікатор, зріжу і потім залью водою. Тож не побачила, треба було до посадки це зробити. Ну, зараз виріжу ці жовті, бо вони ж засохнуть і буде негарно.
Так. І ще ось. Ну все, бо так можна все <laughs> обрізати. Так, все. Заливаю водичкою і хай приживається.
Ну, оцю колючу ялицю я посадила отак в коло. І я їй не дам дуже розростатись, ну, буде така гарненька. Тут у мене туї західні, теж від Люсі. Ну, може, яка не прийметься, але я е, потім, в мене є ще там трішки, досажу. І що я, там була відрізана від оцієї ялиці живець, і я його тут посадила, щоб було це так же ж на, на рівні. От. Але в мене не вистачає бутилок, ну, пляшок. Забуваю, що треба говорити. Пляшок. Ну, я думаю, до заморозків у мене вони з'являться. Так, отут я посадила ялівці, дев'ять штук. Ну, теж у мене не вистачає. Ну, деякі можна буде і замінити, які маленькі. Теж не, не вистачає пляшок. Потім я їх добавлю. Ну, ще тільки жовтень. От. Теж я сюди добавила добриво, листяний торф і з перегноя перепрівшого. І тут пісочок от на оцій, на оцій частині землі, тут у нас піску багато. Так, ми сюди багато піску вносили з сином. Ну, маленькі, звичайно, пляшечки ці. І ось мені не вистачило, поки що так постоять. Тільки з'являться, я зразу ж заміню. Я навіть зелену росю забрала, щоб так трішки поприживалось. Ну, і оце воно зараз ось так буде. Тут теж пожаліла ось декілька днів назад. Це західна туя. Ну, вона без корінця, просто я її так посадила. Буде діло, буде, хай росте. Ну, і це, я думаю, рівненько. Що буде отут між е, оцією доріжкою?
Тут стежечка. Ось оце стежечка, якби, ну, я не знаю, може, навіть і беріз тут посажу. У мене його вистачає і можу отут розмножити. А отут би гейхеру, або й тут, і тут гейхеру. Ну, треба дуже багато. Це ж, розумієте, скільки тут ось, яка площа? Ну, я ще подумаю. Мабуть, більше всього, що сюди я е, іберіс перенесу і розмножу з цієї, з цієї, з цього і з цього боку. По обидві сторони. І що ще хочу сказати. Я там лишились іще живці, такі маленькі. Ну, і думаю, зараз я їх висаджу просто в горщик і заберу в веранду. В один горщик понатикую там штук п'ять чи скільки там їх буде. Воно, сидить красавець на підвіконні. Сірий, сірий. О, а, що ж ти хочеш? Ну, гуляй, гуляй. О, і так плачеш. У мене тут лишилися. І ось одна з п'яточкою, теж можна її посадити. Я взяла зовсім легеньку землю тут, все, що з лісу привезли, потім перегній і листяний торф. Ну, дивіться, ось такі тут гілочки. Головне, щоб п'яточка оця була. Навіть можна отак її трішки вкоротити і так висаджувати. Ось. Ну, якась, навіть якщо декілька прийметься, два там, ну, зовсім не дуже такі гарні і маленькі п'яточки, але нічого, ось так. Так, що таке є? Снігу будете каркать мені тут. Ось, дивіться, отакі. Ой, я уже тринадцята година дня, я навіть ще не снідала. Так, зачепилася. Ось, бачите, які. З цією роботою. Так, яку тут іще можна. Ну, щоб не, не так.
Не знаю, оцю. Важкенько вона від... Отак. Бачите, які. Я навчилась в інтернеті оце. Давненько. Троянди, це мене колись навчила дочечка, а їй розповіла жіночка, якої вже немає теж на цьому світі. От троянди в мене дуже добре виходять, а ялівці і туї чомусь не завжди. То жарко їм і поливаєш кожного дня. Ну, мабуть, оце й хвате. І заберу в веранду. Я там уже туй посадила декілька, ну там в окремій, кожен живець в окремий горщик. Ну, а тут оце так. Ну, оце дивіться, скільки їх тут. Я не рахувала. І я навіть ось маленьку ялицю сюди встромила. Ну і все, забираю в віранду. І хай живуть. Будемо сподіватись. Бо щось у мене гортензії погано приживаються. Навіть з живців іще ні одного разу не вийшло.